Сьогодні ми потрапили в мальовниче місце, яке знаходиться в селі Фастовець. Це місце є символом любові та надії для п'ятнадцяти діточок. І ця кількість постійно збільшується. Наша знімальна група завітала в будинок сімейного типу.
Отут спить Анютка, вона маленька, тут Руслана, вона навчається в Фастові, отут вони навчаються, вон там іграшки, якими вона грається. Тут Вероніка і Зоряна сплять, а тут Руся, маленька у нас. Тут спить, тут сплю я, тут Владік спить, а тут Паша, він зараз е, в лагері відпочиває.
Так. Так.
Тут наші книжки, це ми тут уроки робимо. Ось.
Так.
Отут сплять у нас найменші, це Славка і ось ця Русланка, вони разом.
Да, у мене ліка картина додому, мене мама казала пот.
Тут спить Артем, він у нас найстарший, в одинадцятому класі навчається. Тут Ваня, він в санаторії зараз з Пашою. Тут поки що ніхто. Отут вони навчаються разом. Тут ще ніхто не спить, але ми завжди раді прийняти якусь дитинку ще. Отут спить Ліля, вона навчається в шостому класі. Тут наша найстарша сестра, вона навчається в Києві в інституті.
Лежит передо мной игрушек куча, но всем уже давным-давно известно, что мне одной играть довольно скучно и совсем, совсем не интересно. А вот когда со мной мои родные и самые любимые мне люди, я сразу забываю про уныние, и всегда так было, есть и будет.
Ірочка, доброго дня!
Доброго дня.
Ми з вами вже познайомилися, але ми хотіли дізнатися, щоб ви розповіли нашим глядачам, як ви наважилися на такий серйозний крок в своєму житті, взяти таку кількість діточок.
Ну, бажання допомагати дітям в мене, мабуть, було з дитинства, з під-, підрі-, е, подросткового віку, можна сказати, підліткового. Ось, я завжди звертала увагу на тих діток, які голодні, і в мене було дуже велике бажання їм допомогти. Ось, і, ну, от, коли мені було двадцять сім років, в мене була така можливість, нам запропонували відкрити дитячий будинок сімейного типу, і, і я з задоволенням з-, согласилась.
Скажіть, будь ласка, скільки на даний момент у вас є діточок?
На даний момент у нас, е, п'ятнадцять діток вдома,
А з випускниками?
а з випускниками, е, двадцять п'ять.
А ви плануєте ще брати діточок?
Ну, ви знаєте, м-, місяць назад я казала, що я більше діток брати не буду, тому що в мене, ну, якби, ну, вже вдосталь, е, повна чаша.
О! Да?
Я розумію, що у нас діток вже, ну, якби достатньо. Ось, тому я зарікатися не буду. Ось, але, ну, якби на певний час точно діток брати не будемо. Ну, а там як Бог дасть.
Розкажіть, будь ласка, про останніх ваших діточок, яких ви взяли до себе. Я знаю, що їх троє і що вони дуже складних обставин взяті були.
А, ну, так, а, за яких обставин я якби не хочу казати, тому що це, ну, якби свого ро-, роду трагедія.
Скажіть, будь ласка, а наймолодший скільки?
От, шістнадцятого вересня буде десять місяців.
І ви наважилися взяти таку маленьку дитинку?
Ну, знаєте, от не знаю, е, чи мене зрозуміють, але от, от, ну, таке відчуття, що ти от, ну, молодішаєш, мабуть, <laughs> не знаю, повертаєшся якось, мабуть, от, е, мама встає в годин шість. Ну, щас, скажемо, трошки графік е, ненормований, тому що, а, як Анютка скаже, так мама й встане, тобто це ночі може бути дуже доволі часто. Ось, а так дітки встають, е, в шість тридцять, половину сьомого. Ось, е, ну, в них обов'язки застелити ліжечки, поприбирати, десь позамітати трішки. Е, прошу дітей, щоб мені чистили карто-, картошку, тому що якщо нема, ну, це для мене, е, забирає великий час, коли я сама це роблю. Ось, а так мені, я можу швидше зварити їсти, зробити, ну, якби свою роботу. А с-, діти, в мене дуже багато помічників. От я, наприклад, е, там попрала, дітки повісили, хтось інший зняв. Ось, е, хтось допоміг, хлібчика нарізав. Ну, от, якби кожен робить свою роботу, можна так сказати. Ну, роблять з задоволенням, допомагають.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви плани на майбутнє і які саме вони є?
А, в плані е, дітей чи взагалі от по будинку, ну, якби по дітях, от, ну, як?
Ну, які потреби ви маєте, мабуть, так більше?
Ну, планів багато. Одні з таких е, нагальних потреб — це хотілося б утеплити будиночок, е, дах поміняти. Ось, і, м, а так хотілося б добудувати ще дві кімнатки, щоб була гарна велика столова, і зробити таку ігральню, де діти могли б е, верхи знімати, е, займатися, чи, чим вони хотіли займатися там.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а як ваш чоловік відноситься до такої кількості дітей? Чи ви разом це все вирішили, чи, е, може, якісь обставини в його житті також йому допомагають справлятися з такою кількістю?
Я дуже-дуже завдячую Богові, що він мені подарував такого чоловіка, тому що він наскільки, ну, от, перейнявся от нашим життям, от він, от, одна Анічка сьогодні не спала ночі, він допомагав мені, животика масажирував, і молочко робив, і байдуже, що це дві години ночі. Тобто е, в нього так нема. Так, це ти взяла, це твої діти, там, ти маєш їх, е, мені на, там, на роботу, наприклад, потрібно. Так? То він от все ділить пополам, все, що можна, наскільки це можливо, він допомагає.
Скажіть, будь ласка, таке ще питання. М, Є, е, деякі люди мають таку думку, що м, будинок сімейного типу – це частково заробіток фінансів. Що ви можете сказати таким людям? Чи на цю думку відповісти?
Ну, знаєте, е, саме головне для того, щоб е, е, так казати, потрібно попробувати. От, тобто, якщо люди бажають, вони, якщо вони, ну, е, так думають, що це дійсно е, гарний якийсь заробіток, що це так легко, тобто, ну, кожна дитина, людина може попробувати взяти собі діток. Наш телевізор по боках.
Скажи, будь ласка, скільки тобі рочків?
Мені дванадцять років.
А як тебе зовуть?
Мене звати Ігор.
А як ти сюди потрапив?
Ну, мене забрали з Копилова. Я на навчанні був, по мене приїхала мама. Ну, і мене зра... відразу звідти забрали.
Скажи, будь ласка, тобі сьогодні тут подобається?
Так, подобається.
Чому тобі тут подобається?
Ну, тут усі веселі, багато діток, можна з ким гуляти. Ну, тут усе сімейне.
Скажи, будь ласка, як тебе зовуть?
Ліля.
Ліля. А скільки тобі рочків?
Одинадцять.
Скажи, будь ласка, а як ти сюди потрапив?
Мама родила.
Мама родила? Ти мамина доця.
Да.
Скажи, будь ласка, в тебе стільки багато братиків-сестричок. Тобі це подобається?
Да.
Чому це тобі подобається?
Вони там або допомагають або уроками, або гуляємо.
Тобто ти геть не проти того, що в тебе така кількість братиків-сестричок. Як тебе звуть?
Сережа.
О, дуже приємно. А скільки тобі років?
дванадцять.
дванадцять. Це ти ходиш в школу вже? А в який ти клас ходиш?
Шостий з дівчатами.
З дівчатами заразом. То ви одним колективчиком.
Вчительку добивають.
Скажи, будь ласка, як ти сюди потрапив?
Я від бабушки.
От бабушки? Скажи, будь ласка, а тобі тут подобається?
Да.
Тут краще, ніж у бабушки?
Там, тут і там теж.
Да, бабушка хороша в нього дуже. Бабушка просто старенька, і їй тяжко його на ноги поставити нормально.
Фізично.
Бабушка приїжджає в гості, відвідує, ну, бабушка дуже хороша.
Угу. Ти не жалкуєш, що ти тут? По-різному буває, так?
Да.
Ну нічого, все буде добре. Ух. Так. Сонечко, а як тебе зовуть?
Руслана.
Люсілана?
Руслан.
Руслана. Мені Люсілана почулось. А скільки тобі років? П'ять років. Ти ходиш до дитячого садочку? А як ти сюди потрапила?
Я була в больниці, забрали.
В больниці була.
В больниці була і забрала, да.
І тебе забрали? Скажи, будь ласка, а тобі тут подобається? А що саме тобі подобається?
Мама.
О, клас. Добре, дякую. Скажи, будь ласка, скільки тобі рочків?
Мені два, ну, буде дванадцять.
А як тебе звуть?
Зоряна.
Зоряна, дуже приємно. Зоряночка, скажи, будь ласка, чим тобі подобається жити тут?
Мені подобається жити тут, бо тут дуже багато в сім'ї всіх. Тут ну, мама дуже хороша, папа дуже хороший. Піклується про нас.
Тебе не обіжають? Геть зовсім?
Ну, іноді мама може там насварить, коли треба.
О, компромат на камеру, все. Як тебе зовуть?
Мене звати Андрій.
Скільки тобі років?
п'ятнадцять.
Як ти сюди потрапив?
Мама народила.
Оказується, у нас тут є місцеві дітки.
М.
Скажи, будь ласка, як ти відносишся до того, що в тебе стільки є братиків і сестричок?
Ну, спочатку погано відносився, потім, ну, да.
Рівнував, рівнував.
Потім вже все на своє місце стало.
Угу. А чому ти змінив свою думку?
Не знаю, ну, бо всі веселі, тоді якось, ну, не так було.
Тобто, якщо разом, то веселіше жити.
Да.
А поодинці не, ніяк.
М.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Що в нас є щастя.
А щастя — це ми, да?
Да.
Дорогі наші фастівчани, від щирого серця хочу побажати вам, щоб ваші родини наповнялися щастям, злагодою і такими веселими, гарними дітками, тому що в наших дітях щастя, в наших дітях майбутнє, і в цьому ми маємо велике благословіння.
Посмотри на мир, каждый миг.
Любіть одне одного!
Сколько в нем чудес, нам с тобой не перечесть.
Но дороже всех это чудо детский смех. Чистый он, как звон ручья.
Чудо детский взгляд, им как солнце мир объят.
Мы с тобой живем, чтобы счастье видеть в нем. Мы живем, конечно, ради всех желаний в детском взгляде. На земле большой и ты, и я.